В нас взагалі немає, якщо чесно, на мій погляд, культури стратегування в якомусь глобальному сенсі. І, на мій погляд, це дуже не ок, тому що, врешті-решт, коли нас запрошують зробити стратегічну сесію, подивитися, а, а що нам робити, тобто виникає якась проблема, так, та нас запрошують подивитися корні, що з цим робити. Виявляється, що більшість проблем викликані саме тим, що людина від початку не робила стратегію. Особливо, якщо це стосується там малого, середнього бізнесу, він будується досить інтуїтивно. Тобто це історія або починається з того, що я роблю те, що мені подобається, і головне, що це мені подобається, і ми зовсім забуваємо формулювати бізнес-мету. Ніхто не згадує порахувати там операційні витрати, а відштовхуючись від цього, вже потім ми можемо дивитися там на маркетинг і десь там в самому кінці на піар. Це важлива історія, тому що якщо людина не прораховує, не продивляється свої кроки наперед, вона в певний момент, коли щось починає йти не так, починає шукати піар-спеціаліста. І він, як санітар лісу, має виправляти комунікаціями історію, яка лежить взагалі в іншій площині. І це дуже класна ситуація, якщо спеціаліст, який прийшов до вас, піар-спеціаліст або комунікаційний, може сказати, це не моя зона відповідальності, і поки ви не вирішите якісь проблеми з бізнес-процесами, з операційними якимись питаннями, я вам допомогти не зможу. В більшості випадків людина починає підкорювати цю вершину. І врешті-решт виявляється, що або власник бізнесу каже, піар – це фігня, він не працює, або це просто якась історія про витрату бюджетів і все одно безрезультатно.